Щоб відповідати зразу. Роздуми над Божим Словом на понеділок першого звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Марка. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Боже Євангеліє, кажучи: Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Проходивши повз море Галилейське, побачив він Симона й Андрія, його брата, як вони закидали сіті в море, бо були рибалками. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши сіті, вони пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були в човні та направляли сіті. Тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Пам'ятаєш, як у роки юності ти міг безпробудно спати, незважаючи на дзвінок будильника? Водночас ті з нас, хто став батьками, знають, що навіть найменший звук із кімнати дитини змушує схопитися з ліжка, щоб подивитися, як там малюк. Чому так? Пояснити досить просто. Це любов. Від народження дитина заповнює собою наше серце і назавжди залишається в ньому. Запитай кожного батька чи матір, і вони скажуть тобі, що не минає і дня без того, щоб вони не думали про своїх дітей і не непокоїлися за них. У сьогоднішньому читанні з Євангелія бачимо, як Петро, Яків, Йоанн та Андрій залишили все, щоб піти за Ісусом Христом. Йому було досить один раз запросити їх, і вони зразу ж відгукнулися. Можливо, це сталося не під час першої зустрічі з учителем. Євангеліст Марко просто скоротив історію та описав її в кількох словах. Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Боже Євангеліє.
Швидше за все, Ісус певний час уже перебував у Галілеї, перш ніж покликав перших учнів. Протягом багатьох днів і навіть тижнів Він проповідував їм Євангеліє Царства, та головне, вони мали можливість пізнавати особистість Христа в тісному спілкуванні. Тому, коли Господь покликав учнів, їхні серця вже були готові. І хоч спочатку це був, може, лише душевний порив, поступово вони дозрівали у вірі та зміцнювалися у вірності Христу. Роздумуючи над цим, можемо згадати сьогодні власний досвід навернення. Що більше часу ми проводимо з Ісусом, то сильніше Він перемінює наше серце. Наші з Ним взаємини поглиблюються. Ми отримуємо впевненість у Його любові до нас, а Божа воля стає нам ближчою і зрозумілішою. Та головне, ми починаємо відповідати на Його любов, стаємо готовими приймати і виконувати Його волю. І згодом бачимо, як оживає наше серце, бо Ісус його дедалі більше заповнює собою. Господи, поклич мене до себе, зціляй і перемінюй моє серце, щоб я вірно йшов за Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.